Вчора, 27 грудня, відбулося урочисте відкриття новорічної ялинки. Морозець за щічки трішки пощипав, однак це не завадило людям, а особливо малечі, провести гарно час. Дід Мороз та Снігуронька з присутніми і хороводи поводили, і загадки порозгадували, і подаруночки порозігрували як для дітей, так і для дорослих.
Номер 2 є?
Є! О, в нас є переможець. Прошу до сцени, будь ласка.
І також на сцені своїми виступами порадували Михайло Дубас, Владислава Хілінська, Тетяна Чіпко, Настя Мудренко і Світлана Скрипак. Час швидко промайнув, пролунала фінальна пісня і посипалося конфеті. До Нового року залишилось 3 дні. Завжди з вами Fastiv.TV.